До нас звернулася пацієнтка з питанням видалення молочних залоз з приводу множинних фіброаденом. В онкологічному протоколі немає необхідності робити мастектомію при наявності фіброаденом, навіть множинних. Показанням є тільки наявність доказаного онкологічного злоякісного утворення, і то в тому випадку, коли не можна зробити органзберігаючу операцію, або наявність BRCA мутації. В другому випадку робиться профілактична підшкірна мастектомія з одномоментною реконструкцією. Ми розуміємо досвід особистий, можливо, пацієнтів, які бачили страждання своїх близьких або друзів, або родичів від раку молочної залози, і вони мають канцерофобію. В такому випадку ми йдемо до них на зустріч, проводимо особистий свій консиліум хірургічний і обов'язково направляємо на консультацію до психіатра, тому що видалення молочних залоз і, в принципі, навіть з фіброаденомами — це нестандартна ситуація. І якщо людина впевнена, що вона це хоче зробити, ми робимо.